Богдан Лепкий, мишка, казка для дітей, для малих і великих. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвост. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди, це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги висувала головку, зиркала направо й наліво, і скоренько, скоренько, як шнурочок, пересувалася по підстіну у двері. Шусь і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого. Ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар, ні круторого вола, що лежав біля стайні, мов гора і румигав, ні господині, що на ціле соло хотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого. Бігла на поле, там зустрічалася зі своїми сестрами з міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, мершаві, ледве хвостики волокли за собою, розказували, що тепер у них у городі страх погані часи, люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй. Їм просто пропадай ніде крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку скрізь краянку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоню згортає, і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна. Люди людей мордують. Немає часу працювати на хліб. Наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я вибігаю в поле, то це не з голоду, а так, із привички, щоб подивитися на світ, бо внорі скучно. Усе з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам неслухняні, пищать. А на мені шкура терпне, щоб господар не вчув, а мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись тут двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Уночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає. За гарні гроші. Гроші ховає в ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу й сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські миші, не говори, бо нам лісно стає, ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок. Вона важко зіткає і говорить далі. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроваджає його полевою доріжкою, під ліс, а сам вертає в хату. Тичий жінці гроші підніс і каже що, гарно пахнуть? Ха ха ха. От бачиш, і війна на щось придасться. Першими за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо і ховає гроші в ящик під ліжко. У цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи, і ящик цей буде тяжко замкнути, так їх багато. А господиня, питає цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня, які в неї сорочки, які кружева. Пфу. Пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається. А наша вмивається слізьми. Наговорившись доволі, мишка вертається до мів. перетиснеться крізь двері, як тінь, майже попід стіну, і щось до нори. Тільки хвостик іноді визирає. Але й хвостика ніхто не бачить. Бо де там тепер людям заглядати під ліжку, їм не до того. Раз якось вертає наша мишка й чує у хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на деревляних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя, худе-худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорить, мов би, за труною йшла. Змилосердяться, господине, дивіть, ніг собі в цих прокляттях колодках не чую. У Мене хвора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося. Совісті нема на тую муку дивитися. Я ж мати, я вам цього спаси, тільки моя вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають Що кіт наплакав. даю, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів може, продадуть? Вони на гроші ласі й рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотілося б. Як мишка тою розмову почула, то так їй соромно збробилося не за себе, а за господиню, що чим скоріше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то б ще навчилася брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящики ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але я їм. І в маленькій мешачій голові зродилася велика ідея знищити, потрощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до деревляного ящика і гризла, гризла і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч. днину відпочивала, а ніч далі до роботи. Так кілька діб аж не було що гризти, одної днине каже господар до своєї жінки. Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також. Їх треба пустити у рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових. І знову продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кихикаючи, постогуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжку, добув ящик, відчинив і очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? питалася жінка. О, дивися, о! І вона теж стромила ніс у ящик. «А, -а, -а, а, це ти тому винна, це ти? У всьому я винна, у всьому я!» – плакала жінка, а господар кричав. Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле. Краще там, ніж у такій хаті.